Ціна тижня у Сільпо. Сир «Ферма» український рецепт 50% зі знижкою 34%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких.
Кажуть, жінка завжди знайде причину. Так, інколи щоб підтримати.
Ну, тому що шиють криво.
Збентежити.
Мій перший день на новому місці.
Забути про це.
Давай, давай, давай!
Можливо, причина в жіночому дискомфорті. Пробіз Феміна. Пробіз Феміна – корисні бактерії для відновлення твоєї вагінальної мікрофлори. Пробіз Феміна спеціально для жіночої мікрофлори.
Ціна тижня у Сільпо. Сосиски «Самобранка» смачні першого сорту зі знижкою 19%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до 50%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Акція діє з 22 по 28 вересня 2022 року. Деталі акції на shop.silpo.ua.